Radio UA Chicago.
Потужна нічна бавовна на Росії. Вибухи чули у 6 областях, і безпілотники атакували Підмосков'я, Псковську область. Там після влучання ударних дронів аеропорту сталася пожежа. Зайнялися декілька транспортних літаків Іл-76, про які ми вже згадували. Власне, російські ЗМІ повідомляють, що після вибухів аеропорт Пскова не обслуговуватиме цивільні рейси 30 серпня. Ну і про бавовну повідомлялось і у Брянській, Рязанській, Орловських областях. Також в Калузькій області сталося влучання в резервуар для нафтопродуктів у Дзержинському районі. Крім того, росіяни заявили про атаку морських дронів в окупованому Севастополі, однак подробиць поки що немає.
Але є подробиці стосовно того, що цієї ночі Росія зазнала найбільшої атаки безпілотників із початку повномасштабного вторгнення в Україну. І про це повідомляють і російські видання, і про це повідомляють і пишуть українські ЗМІ. І ми надзвичайно тішимося, що настав той день, коли війна переходить з нашої території на їхню.
Radio UA Chicago.